Ну що, ти йдеш на вулицю? Ти просилася, двері царапала. А тепер стоїш. Почула Тьома дзвони, що їдуть. І вона почула й до дверей бігом. А тепер стоїш, пішли. Пішли? Пішли. Ні? Так, там холодно. Мені везуть малюка. Да, хоч на день. Да, і бабуля радіє. О, ти красуня. А ти що, додому? Ну йди додому. Замерзла? Тут гуляй, там двері закриті, я потім тебе заберу. Ой. Ой, який тут вітер. Холодно. Я не знаю, ми, мабуть, і, і не погуляємо. Не знаю, що там батьки скажуть. Дуже холодно. Вітер прям з ніг вале. Ну, чекаю малюка. Вийшла на поріг, щоб побачити, як вони їдуть. А воно холодно, мабуть, треба зайти в веранду і в віконце дивитися, вони по тій вулиці будуть їхати. Ох і холодіна. І віник мій звалило. Так вітер, мабуть, в віранду його. Та ми обмітаємо ноги, коли снігу сюди навале. Ой, та ні, треба йти у віранду і там їх чекати. Оце вітер і мороз. І, і не спадає. Я не подивилась, правда, ну, ранком було п'ятнадцять, потім десять стало, ну, може, вісім. Оце така холодина. Ой-ой-ой. Ну, добре, пішла тоді в віранду. Зайчику, зайчику, привіт! Привіт, красунчик. Папа, папа, ти до мене приїхав? Ой, внучечка, привіт. <laughs> Помахай ще. Ой, тут папа. Ну, а нам можна погуляти трішки? Трошки ж мороз упав. Топ-топ. Ой, собачка, бачиш?
Не особо хочет.
Не, гулять йому важко.
Ну, если хочешь на руках походить.
Ні, я ж не можу на руки його взяти.
Добрий день. З праздником вас, Новим годом.
Добрий день. Дякуємо, дякуємо.
Це правнуки приїхали, да?
Да, да, це правнучок у мене.
Правнучок до бабушки.
Да.
Хоч сніжок, я можна й покататися на саночках, да?
Та щось він не дуже, як навдівають, він не дуже хоче гуляти.
А, його хіба що за капюшончик піддержувати.
Та, каже, я добре так хожу, да?
Я тут вспоминаю своїх хлопців теж за капюшон, шарфік
Хорошо ходит, просто не хочет.
А, да, так ми ж, та, так ми ж ходили.
і держали за те, не падали.
Ой, зайчику. Дай сусю мені. <laughs>
Я говорю, на руки бегом.
Ой, Боже, та хоч трошки давай погуляємо. Давай хоч трошки погуляємо. Давай ручу. Топ-топ, давай.
А? Нет.
Давай. Топ-топ. Папа. А сосю мені даси? А? Думає. Пішли додому, пішли, пішли. Ну, пішли. Пішли до Фенді, пішли до Авав. Та який там, там папа і мама і все. А вона лає, вон, бачиш? Святік, пішли. Там Авав, пошли. Додому пішли, пішли. На ручки проситься і все. Важко йому ходить такому надягненому, да? Туп-туп-туп. Куди ти? Авав? А сосю мені даси? А, пішов, пішов, пішов. Ой. Ага, до папи бігом, бігом до папи. А ти що лаєш? М? Кажи, я качаюсь. Да? Я качаюсь. Топ, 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 топ. Топ, топ, топ.
А где сумки? А что у них?
Не знаю.
Тём!
Ой. Ага, папа заніс твій басейн.
Где сумки с машины? Ага.
Папа заніс басейн. Треба скрутить. Да, бо він в гаражі був. Що там ще є? Ну, кажи, там повно у відрі всього, да? Ага, давай. Отак. Ой, не впади тільки. О, індюк. Що там? Де Авав? Покажи мені, де собачка. То не собачка. Покажи, де собачка? Ой, господі. Угу. О, то барашка. Тихенько. Ой. Що ж так швидко, зайчику? Ох, ох, зірочка там. Треба прибрати цю. Все? Нема? А де ще є? Щось мало. Нема? У папи? Ні, у папи нема.
М? О, конячка. А, ні, то не конячка. О, о, ослик, да? Віка, як ослик на український? Віслюк, ага. О. Хто там? А? Так, у нас нема гарячої води. Скоро дадуть світло. О, тоді ми живемо. Отак. Ну, а де ж наша собачка? Де наша собачка, Святік? Ага. О, хто мені помічничок? Мій хороший помічничок. Книжечка, ти вже її порвав, там всі віку. Так ти ж порвав? Святік порвав? Порвав. Молодець, Святік, да? Отак. Що там, баночки? От мій хороший. Почитай, почитай книжечку. Ага, там будинки, да. О, там будиночки. Це ти ще не, дір... не, <laughs> не дорвав. Ой, що там мама наробила? Порозкидала всі іграшки. Ура! Будемо гратися? Собачка маленька.
О, вот это Фенди любит.
Ага. Я теж, каже, люблю. Я теж його люблю. Ага. Ой, що тут у нас іще є? Ой, ні, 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 ні.
Що?
А що ти там сховав? Покажи бабулі. Покажи, що ти там сховав? Мисочку Фендіну. От, ти їй дозволив доїсти. Отак. Тільки не розбий, у нас вона остання. То всі побилися такі гарні. Ага, ховаєш. Отак. Пальчики. Пальчики. Кажи, я розумна дитина. Оп, оп, тихенько. Тихенько. І на що нам мультики? Ми й без мультиків. Ой! <laughs> Отак.
Ой, що так сильно стукаєш? Потихеньку. Стук. А, да, стук-стук. Святик, стук-стук. Ой, ой. Отак, став, став. Молодець, хлопчик, молодець. Забавляємося. Ой-ой-ой-ой, упаде. Да. Бабуліна втіха, да? Мій зойчик, і те туди. Я помила, помила і, да, і з щолоком помила навіть. Угу. Працьовитий хлопчик каже, що я пообідав. Опа! І ще раз. Так, ну добре, я тепер буду мити посуд, все, що Святік поїв, і наведу тут лад. Та ФЕНДІ водичку пила, Святік. Ну, трішки попила. Все, прибираю. Все тут. Мама, де мама? Ава, каже, моє печиво. Забирає, да? Забирає. ФЕНДІ, фу. ФЕНДІ, тобі не можна то. То Святі. Да, Ава, забирає в тебе печиво. Угу, ну-ну. Каже, ну-ну. Отак, ну-ну, Ава. Опа. Побіг, побіг. ФЕНДІ, зупинись. Ой-ой-ой, боже. Ти що, не даєш йому доїсти печиво? ФЕНДІ, ФЕНДІ, фу. Угу. Ава, бачиш? Угу. Ой, і що ти робиш оце? Скажи мені. Отак. <laughs> Кажи, а як його повикидать все, да? А десь, а десь нам мама іграшку батарейки ставила, Святік. А то робот.
Святік буде прать? Каже, тут підлога тепла. А, все, все. Уже все. Закрив. Пішли ФЕНДІ шукати. Все, не можем. Нема? І там не можем. Угу. Ні. І там не можем. Ні-ні-ні. Закривай, закривай. Ой, закривай. Опа, молодець. Ой, ні-ні-ні. Давай. Ой. Ага, тут якось легше. Каже, бабуля, треба <laughs> закривати. Ой, Боже. Все, пішли, пішли. Де там ФЕНДІ? Святики, де баюшки? Давай, оту, молодчина, каже, ото. Давай, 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 давай. Що, що? Авав, та то не авав, то. Вантажівочка Льова, тільки на українській мові я не знайшла. Ну, що є, давай. Дивимося.